Ми самі обираємо свої дороги, але частіше дороги обирають нас. Щиро вітаю! Мене звати Кучер Олена Миколаївна, чи пані Олена, як звертаються до мене мої маленькі учні. Я працюю вчителем початкових класів у Коростенському міському ліцеї номер десять. Маю педагогічний стаж двадцять шість років, а на цій посаді п'ятнадцять. Цьогоріч я навчаю другий клас. В моєму класі, інклюзивному класі, тридцять три учні. Я вчитель вищої кваліфікаційної категорії, вчитель-методист. Як учитель маю повну академічну свободу. При підготовці до уроків керуюся змістом навчальної програми, орієнтуюся на очікувані результати навчання учнів, намагаюся добирати ефективні форми роботи, які сприяють кращому оволодінню наскрізними вміннями і ключовими та предметними компетентностями. Працюю над темою формування емоційного інтелекту та критичного мислення учнів початкових класів. Маю педагогічні знахідки та наробки з цієї теми. Разом з колегою Тетяною Грищенко створили посібник для педагогічних працівників, у якому зібрали перлинки власного досвіду з цієї теми. Посібник, виданий видавництвом «Ранок», пройшов наукову експертизу та отримав гриф «Рекомендовано Міністерством освіти та науки України». За матеріалами посібника проводжу семінари та тренінги. Формування емоційного інтелекту є одним із напрямків роботи вчителя по формуванню наскрізних вмінь НУШ. Знайомство з власними емоціями починається з розпізнавання у рольових іграх, інсценізаціях казок, роботи з літературними творами, а також інтонування скоромовок, віршів з різним емоційним забарвленням, силою голосу. Діти із задоволенням пізнають та розвивають мову тіла, пози, жести, міміку, які характерні певним емоціям та почуттям. Формування емпатії, розуміння того, що відчуває інша людина, проходить наскрізним завданням на уроках читання, виховних заходах та у щоденному освітньому процесі. Важливо навчити дітей заспокоїти себе під час повітряної тривоги чи інших стресових ситуаціях. Використовують для цього дихальні вправи, самонавіювання, вірші та пісні для синхронізації емоційного стану, фізичні вправи тощо.
Спеціальну увагу приділяю дітям, яким довелося переїхати із окупованих територій. З батьками таких дітей підтримуємо постійний зв'язок. У однієї дитини, на жаль, є порушення мовлення, які заглибилися через пережитий стрес. Підбираю індивідуальні форми роботи з цією дитиною. Працювати над формуванням емоційного інтелекту потрібно паралельно з розвитком критичного мислення. Учні вчаться розуміти причинно-наслідкові зв'язки, вчинків літературних героїв та проводити паралелі з реальним життям та власною поведінкою. Ефективною формою роботи з конфліктною ситуацією між учнями є розроблений мною третейський суд. Вчитель грає роль модератора, ставить дітям певні запитання, у ході відповідей на які учні вчаться розуміти власні та чужі емоції, мотивацію вчинків, оцінювати їх та самостійно шукати певні шляхи виходу. Це запобігає проявам булінгу у дитячому колективі. Вміння мотивувати себе вчитися, тому що цікаво і корисно – ще один напрям моєї роботи. Дослідницька діяльність, метод проєктів сприяють мотивації пізнавати нове, формувати стійкий пізнавальний інтерес. Важливим для розвитку та навчання є адекватна самооцінка дитини. Вона має відчути та зрозуміти свої сильні сторони, а також навчитися працювати над слабкими. Під час уроків створюється ситуація успіху, де учень може проявити себе і отримати підтримку вчителя та однокласників. При правильній відповіді на загал учень чує аплодисменти тих, хто погоджується з його відповіддю. У нас працює правило «увага і повага». Уважно слухаємо і поважаємо чужу думку. Створення позитивного соціального клімату у класі сприяє зниженню тривожності, невпевненості та покращує засвоєння знань. Я використовую роботу у парі змінного типу учень-учитель, коли учні по черзі працюють то учнем, то вчителем. Вони контролюють та оцінюють роботу один одного. Це і читання для друга, виконай по черзі, робота з картками таблиць додавання, множення, гра магазин тощо. Важливим для формування самооцінки є робота з помилками. Привчаю учнів до думки, що помилка – це природний етап оволодіння навичкою. Головне – це вміти її знайти, зрозуміти причину та правильно виправити. Починаємо з помилок, які зробили казкові герої. З часом переходимо до гри «Пастка». Діти привчаються аналізувати чужу роботу, а згодом і свою, контролювати процес виконання завдань.
Для того, щоб зник страх помилитися, ми починаємо писати олівцем, згодом ручкою-витирачкою, а у другому класі легко переходимо до письма звичайною пастою. Паралельно працюємо над самоперевіркою, самооцінюванням виконаних завдань, взаємоперевіркою у парах та малих групах. Критерії самооцінки розробляємо разом з учнями. Вона має усний і письмовий характер. Оцінювати можна активність на уроці, правильність виконаного завдання, розуміння, каліграфічність та охайність письма, виразність читання тощо. Обов'язковим є питання рефлексії в кінці уроку. А за що сьогодні ти можеш себе похвалити? Над чим маєш ще потренуватися та попрацювати? На уроках диференціюю завдання за складністю, об'ємом чи часом виконання завдання. Це дає можливість створити ситуацію успіху кожній дитині. Використовую такі форми роботи, які ефективні для дітей з кліповим сприйняттям інформації. Це розробка рутин, алгоритми виконання завдань, складання схем і паралельно формування посидючості терпіння, звичку виконувати рутинні завдання з мінімальним емоційним забарвленням. Використовую діяльнісний підхід, міжпредметні зв'язки, тематичні дні, проекти, практичну дослідницьку діяльність. Намагаюсь продумати завдання, де діти можуть практично застосовувати свої знання. Це гра-магазин, ремонт, проекти від насінини до квасолини, шлях від молока до сиру, світло вимикаю, гроші зберігаю, викликають не лише живий інтерес учнів, а й навчають практичним навичкам життя. На жаль, ми живемо у складних умовах війни, тому доцільними є вправи на розвантаження, дихальна гімнастика. Важливими для фізичного та ментального здоров'я є проведення динамічних пауз та руханок з елементами позитивного самонавіювання, зорової гімнастики. Учні поглиблюють знання про здоров'я, його значення, про необхідність фізичної активності, навчаються дбати про власне здоров'я. На великих перервах намагаємося проводити час на свіжому повітрі, гратися у рухливі ігри. Любимо зелені уроки, де ми не лише можемо вільно рухатись, а й безпосередньо вивчати природу. Мої учні були активними учасниками спільного проекту Оксфордського та Харківського університетів ЕБАХ. Наш фільм «Як заразити грипом весь клас», експерименти, чисті руки подивились сотні учнів та дітей по усій країні. Реалії нашого життя змусили шукати інші форми навчання, окрім очного. Ми ефективно навчались у дистанційному форматі, як синхронному, так і асинхронному режимі. Продовжуємо активно використовувати роботу в Google класі та на платформі «Єдина школа». Для асинхронного формату, для учнів, які лишилися з батьками за кордоном, а часом і для усіх відсутніх дітей. Особливо це важливо при довготривалих повітряних тривогах, коли діти лишаються вдома. Я розробила систему відеоуроків, які щодня допомагають учням засвоїти навчальний матеріал та запобігти освітнім втратам.
Багато уваги приділяю національно-патріотичному вихованню, формую ціннісне ставлення учнів до українського народу, батьківщини, держави, нації. День вишиванки, українського костюму стали вже традиційними святковими днями у нашому класі. Приділяємо багато уваги спілкуванню української мови на уроках, перервах, а також у повсякденному житті. Батьки моїх учнів перебувають у лавах Зе Се У. Ми підтримуємо їх листами, поробками, малюнками, подарунками. другого вересня двадцять четвертого року передали волонтерам чотири тисячі гривень зібраних коштів від акції «Донат замість квітів» та багато малюнків з побажаннями від дітей. У мене інклюзивний клас. Я навчаю учнів з особливими освітніми потребами. Намагаюсь створити для них умови успішної адаптації в колі однокласників. Адаптую та модифікую навчальний матеріал. Успішно співпрацюю з батьками, командою психологічно-педагогічного супроводу дитини, помічником вчителя. Індивідуально форма навчання педагогічний патронаж. Займаюсь дівчинкою четвертого рівня підтримки. Використовую систему компенсаторного навчання і тан завдань. Маємо гарний прогрес. Дитина читає, пише, додає, віднімає в межах десяти. Збільшився активний словник. На своїх уроках систематично використовую мультимедійні презентації, адже вони не лише викликають живий інтерес учнів, а є своєрідним планом уроку, який допомагає організувати навчальну діяльність, зберегти увагу, систематизувати засвоєні на уроці знання. Створюю власні презентації, тести на Google диску, використовую їх для закріплення та перевірки знань з читання, Я Д С та інших предметів за потребою. Цікавими знахідками на уроці є ку ар-коди, допомога сервісів штучного інтелекту, хмаринки слів тощо. Звертаю увагу дітей на безпечне перебування в мережі інтернет, навчаю академічної доброчесності щодо використання чужих продуктів інтелектуальної власності. Маю сторінки та групи в соціальних мережах, де публікую власні дописи, казки, поради вчителям та батькам. Намагаюся якісно організувати освітнє середовище, забезпечувати необхідні умови, засоби, технології для навчання учнів. Робимо це за допомогою освітньої субвенції, коштів та власної роботи батьків. Простір кабінету обладнаний функціональними осередками. Учні забезпечені ергономічними та безпечними меблями. Трансформуються за потребами читацький куточок, ігрова й дослідницька зона, тематична зона, стіна слів, місце новин завжди працюють за вимогами завдань уроку. Куточок творчості наповнений шедевром маленьких творців, які з радістю та гордістю щотижня створюють нову експозицію. В навчальному осередку маємо можливість організовувати навчальну роботу в різних формах.
Учні мають доступ до усіх необхідних матеріалів та навчальних засобів, почувають себе затишно, комфортно та безпечно. Під час повітряних тривог учні задля безпеки переміщуються у комфортне укриття. Інтер'єр та облаштування нашого класу формувалося насамперед заради розвитку учнів. Добре облаштований простір створив можливість для різноманітних форм навчальної діяльності, забезпечив сприятливу емоційну атмосферу, мотивує та налаштовує маленьких школяриків на продуктивну роботу. А покращити всі ці умови ми змогли лише у плідній співпраці з батьками наших учнів. Освітній процес не може бути ефективним без залучення у нього батьків учнів. Саме така взаємодія в межах трикутника учні-учитель-батьки створює простір для сучасної ефективної освіти. Батьки за замовчуванням не знають усіх секретів шкільної програми, тому я започаткувала онлайн-клуб «Батьківський лікнеп» та «Батьківське чаювання. Зустріч онлайн». Батьки завжди залучені до проведення тематичних днів та свят, шоу незвичних капелюшків, різдвяні подарунки таємного друга, монстри на канікулах, класний кінотеатр, піжамна вечірка, кольоровий тиждень тощо. Батьки – це моя опора у вихованні та навчанні дітей. Робота над власним самоудосконаленням відбувається щоденно. Курси з педагогіки, психології, до медичної підготовки, медіаграмотності чи компенсаторного навчання з дітьми з О П, багаточисельні тренінги та практикуми. Щороку надаю допомогу студентам педагогічних вишів, які проходять практику в моєму класі. Я голова професійної спільноти вчителів початкових класів та членкиня атестаційної комісії нашого ліцею. На базі Коростенського центру професійного розвитку педагогічних працівників К М Р провела семінар «Формування емоційного інтелекту учнів початкової школи», ділилася секретами успіху онлайн. На базі нашого ліцею проводила тренінг для усіх вчителів «Нова українська школа. Формувальне оцінювання. Робота з текстами. Емоційне вигорання». Ділюся власним досвідом на місцевому телебаченні та радіо. Мої інтерв'ю «Як підготувати дитину до першого класу», «Секрети успішності», «Адаптація першокласників» отримали багато позитивних відгуків від колег та батьків міста. Відео, мої відеоуроки внесене у бази віртуальної школи видавництва «Ранок». На рівні всеукраїнського формату у двадцять другому році давала інтерв'ю відомій українській просвітниці пані Вікторії Кругловій у її програмі «Діалоги про» на тему «Не розгубити
За те, що запросили. Всіх глядачів, слухачів вітаю і сподіваюся, що сьогодні у нас буде цікавий діалог.
Дуже дякую вам.
НУШ». Щоденно відкриваю для себе нові знання та намагаюся ділитися ними з колегами, веду сторінки та групи у різних соціальних мережах.
Кожна дитина сьогодні супергеройський учень, бо наперекір лихоліттю навчається і проживає своє щасливе дитинство. Кожен вчитель сьогодні супергерой, який серед хаосу важких викликів щодня для своїх учнів створює щасливий, повний див шкільний світ.